Щоб створити обліковий запис, перейдіть на веб-сайт tui.pl і виберіть «Załóż konto». Для реєстрації необхідно вказати свою електронну пошту та пароль, який ви встановлюєте самостійно. Адреса електронної пошти повинна співпадати з адресою, яка була вказана при бронюванні туру. З міркувань безпеки пароль доступу має містити принаймні 6 символів, включаючи одну велику та малу літери, принаймні одну цифру та спеціальний символ. Щоб завершити процес реєстрації, прочитайте та прийміть умови користування myTUI. Потім активуйте свій обліковий запис за посиланням, надісланим електронною поштою. Будь ласка, переконайтеся, що електронний лист із посиланням не потрапив у папку спаму або пропозицій. Якщо повідомлення не відображається, впишіть «лінк активаційне» в пошуку на електронній скриньці. Якщо повідомлення не вдалося знайти, зверніться до відділу обслуговування клієнтів за номером телефону +48 22 255 04 02 або до пункту, де було здійснене бронювання. Перед входом в обліковий запис переконайтесь, що ви вже зареєстровані в myTUI. Якщо у вас його немає, перегляньте пункт «Як створити обліковий запис у myTUI». Усі користувачі облікових записів myTUI повинні виконати два етапи входу, щоб підтвердити свою особу та щоб увійти в обліковий запис і перевірити деталі бронювання. Під час входу на сайті tui.pl після введення електронної адреси, тобто логіна та пароля, на вказану адресу буде надіслано код авторизації, який буде активним протягом 10 хвилин з моменту відправлення. Його слід ввести у відповідне поле на другому етапі входу. Переконайтесь, що код перевірки не потрапив у папку зі спамом або пропозиціями. Якщо повідомлення не відображається, впишіть «лінк активаційне» в пошуку на електронній скриньці. Якщо повідомлення не вдалося знайти, зверніться до відділу обслуговування клієнтів за телефоном +48 22 255 04 02 або до пункту, де було здійснено бронювання. Бронювання не з'являється на веб-сайті myTUI автоматично. Кожне бронювання потрібно додати до свого облікового запису самостійно. Для цього увійдіть у свій обліковий запис myTUI, натисніть кнопку «Додай резервацію», а потім введіть номер нового бронювання.
Цей номер складається з 8 цифр і його можна знайти в договорі. Важливо, щоб адреса електронної пошти, указана під час бронювання туру, співпадала з адресою електронної пошти, пов'язаною з вашим обліковим записом myTUI. Якщо ви вкажете іншу адресу електронної пошти, додати бронювання буде неможливо. Якщо вище вказані вимоги виконано, а ваше бронювання все ще не відображається у розділі «Моя резервація», зверніться до пункту продажу турів. Документи на тур доступні в myTUI за 5 днів до вильоту. Щоб завантажити документи, перейдіть до «Szczegóły rezerwacji». Натисніть на поле «Документи подружжя» або виберіть вкладку «Przydatne dokumenty». Документи доступні у форматі PDF. Кожен клієнт з моменту початку відпочинку і протягом усього його тривалості зобов'язаний мати документи на тур на мобільному пристрої або у паперовому вигляді.